Січ – це фактично форпост, це фортеця. Туди, якщо приходить людина, то вже з такою метою стати козаком, стати вояком і воювати. Тобто не буде там прийшов, пішов, там, сьогодні прийшов, завтра все, дякую, хлопці, я пішов далі.
Як звать?
Іваном.
Зачем на сечь пришел?
Не питай, козаче, хіба не знаєш? Життя немає зовсім.
Кто твой пан?
Пан Скоринський.
Что можно сказать про его?
Та нічого не можу сказати про нього. Чого? Та я вбив його.
Святое дело сотворил. Покажи руки. Унии не обольщался?
Ні.
Веры святой не продавал?
Ні, святий отче.
Отче наш знаешь?
Знаю.
А ну?
Отче наш, іже єси.
Горилку пьешь?
П'ю.
О, истинно христианская душа.
Пиши його до третього куреня.
На думку дослідників, назва Січ походить від сікти і означає розчищене серед лісу, укріплене висіченим лісом місце. Думку про те, що назва Січ виникла від слова «сікти» в розумінні рубати, бо запорожці вважали своїм головним завданням сікти ворогів, деякі науковці спростовують. Запорізька Січ була обведена високими валами з палісадом і зрубами, на які ставилися гармати. Між валами була широка площа, на краю якої стояли курені – казарми, де мешкали запорожці.
Бути ним почесно, але стати суперскладно. Мова йде про козаків. Перехрестися, скажи, чи віриш ти в Бога, та випий кварту горілки. І вже новоспечений козак. Але цей узвичаєний стереотип – міф. Не все так просто. Щоб стати справжнім козаком, слід було пройти дуже нелегкий тривалий вишкіл і, до речі, скласти суворі іспити, які витримували не всі, розповідає шанувальник історії часів козаччини Василь Новіков.
Козаком людина могла вважатись а після того, як пройде, так би мовити, учнівський або випробувальний термін. Колись він був три роки, колись сім років. Якщо не володіє зброєю, вчиться володіти зброєю. Йде спочатку, ходить з, з козаком, своїм навчителем, як джура. А тоді вже, коли ці всі етапи він пройшов і побував навіть в бою, от тоді, да, тоді він може там теж так по-різному описують, там хтось там випить кварту горілки, або з'їсти там борщ, там дуже-дуже гострий, там наперчений, який називає, наприклад, Євген Гребінка в повісті Чайковський, називає його здоровий борщ. А і ще такий борщ описує цей же ж Олександр Ільченко в повісті, в романі «Козак Мамай і чужа молодиця».
Там багато-багато перцю, там різних сортів і так далі. Тобто дуже-дуже він пекучий має бути. Ну, от таке, так би мовити, символічне посвячення. Або ще, от як Боплан і там П'єр Шевальє писали про подолання порогів там і за течією, і проти течією, тоді теж вважається козаком.
Якщо провести паралель із сучасністю, то подібний відбір проходять лише кандидати в С С О Збройних сил України, тобто майбутні спецпризначенці, а ще їх називають сучасними характерниками, прототипами козаків-характерників, які й кулі могли ловити на льоту і виходити з бою цілими й неушкодженими. Козакувати молодики навчались роками. Задля порівняння, тренувальний курс сучасних спецпризначенців становить п'ять тижнів фізпідготовки, а після її фінішу – тест. Упродовж трьох тижнів курсанти живуть в наметах на полігоні, без будь-якого зв'язку з зовнішнім світом. Заборонені навіть ес ем ес рідним. Щоденні фізичні навантаження витримують не всі. Чимало кандидатів здаються, інші не проходять психологічного відбору. дев'яносто відсотків претендентів на службу в С С О З С У на плацу б'ють в дзвін, не доходячи до кінця селекції або курсу. До речі, дзвін на плацу – цікава традиція у лавах кандидатів у спецпризначенці. Це символ слабкої волі, психологічної неготовності та поразки перед самим собою. Щоб добровільно покинути курс, кандидат має обов'язково вдарити в дзвін. Та хто сказав, що рицарі мали зброєносців, а наші козаки ні? Тому мали досвідчені січові лицарі поруч себе й джур. Зазвичай джурами були молоді хлопці, охочі навчитися козакувати. Разом з козаками вони ходили в походи, брали участь у боях. А джура мав чистити зброю, коня доглядати, а його за це досвідчений козак навчав козацької справи. Січ для хлопця джури була справжньою школою козацтва. А в процесі прийняття кандидата в козаки до куреня виявлявся максимум козацької дотепності, гумору й креативу. Участь у цьому брав увесь курінь. Справжнє прізвище козака заносилося до реєстру. А якщо новак не хотів, щоб воно там фігурувало, то заносилось лише козацьке прізвисько.
Кріпаки, які тікали на Запорожжя від панів, не хотіли, щоб навіть тут їх знали під їхніми справжніми прізвищами. Якщо ж прізвиська не було, то спостережливі запорожці-креативники на ходу придумували його, найчастіше підмічаючи рису вдачі чи зовнішності майбутнього козака. До речі, традиція давати бойові псевдо, тобто позивні, пішла саме від козаків.
Курінь – це фактично земляцтво, там вони ж там, ви знаєте, Канівський, Черкаський, Переяславський і так далі. Тобто це були земляцтво. Люди приходили фактично вже до своїх земляків. І там уже, мабуть, відповідно до усталеного якогось звичаю відбувався такий, було, було таке посвячення. Козак або там новик, молодик, джура. І просився в курінь до курінного. Курінний звертався до кухаря. Це така друга була, це не просто кашовар, це друга особа після курінного. Він завідував е, постачанням куреня, особливо продуктовим постачанням. І питав там, чи хватить нам, можна взяти ось у людину, там, прогодувати і вистачить. Той каже, ну вистачить, в принципі, хай вкупиться. А той символічно буквально там якусь там невеличку плату кидав в карнавочку і все. І він уже вважався прийнятим до куреня.
От такої! Кухар – друга особа після курінного. От вам і заступник командира. Війна війною, а обід за розкладом був навіть у наших козаків. Як пише дослідник козацтва Дмитро Яворницький, опівдні курінний кухар вдаряв по казанові. І на цей звук кожен козак поспішав до свого куреня на обід. За словами дослідників, курінному кухарю допомагали джури, обов'язком яких було приносити воду в курінь і тримати в чистоті казани і посуд. Їжу варили тричі на день для всіх козаків куреня.
Порахувати людей, зварити, забезпечити продовольством. Фактично це була логістика того часу, от в курені. Кухар завідував тим, щоб як правильно розставлявся там їжа на столі. Бо, наприклад, обов'язково, коли подається риба на стіл в курені, то ставиться головою до отамана. Це був такий усталений вже звичай.
Як приймали новака до куреня? Невже так, як узвичаєно зараз, посиденьки за келихами в барі, і ти вже свій? Аж ніяк. Доволі колоритно в романі «Таємний посол» козацький звичай приймати новака до куреня описав Дюма української літератури, як називали критики гуру історичного роману письменника Володимира Малика. Та щоб січові братчики за козацьким звичаєм дали йому бойове псевдо, прізвисько, персонажеві роману навмисно довелося підпалити курінь у Січі. Відтак козаки й назвали креативного відчайдуха Палієм.
Ім'я Володимир Малик. Дата народження двадцять перше лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Професія – письменник. Літературна фішка. Першу свою повість переписував десять разів, аж поки не вдовольнився результатом. Його тетралогію «Таємний посол» називають гідом з історії часів козацтва, зокрема напередодні війни з турками. Я прийшов до вас, братчики, не з порожніми руками, а з копою срібних талярів, які з радістю дарую переяславцям, щоб за ці гроші полагодили свій курінь або й збудували новий. Він витягнув з кишені туго набитий оксамитовий кисет і подав метелиці. Ось, держи, батьку, спасибі тобі, брате, обняв його метелиця. От тільки так і не знаю, як тебе звати, бо прийняти в курінь прийняли, а прізвиська не встигли дати. Як назвете, так і добре буде. Дозвольте, пане брати, мені слово мовити, сказав Сірко. Говори, батьку, говори, загукали козаки. Подобається мені цей козак, ніде правди діти, і чує моє серце, що не раз і не два стане він у пригоді товариству нашому. Тож приймемо ми його до свого коша і дамо йому прізвисько Палій, бо таке він сьогодні заслужив. Володимир Малик, таємний посол.
Неписаними законами, а стародавнім звичаєм, словесним правом і здоровим глуздом. Як пишуть дослідники, саме цим і керувалися запорожці у виборі військової старшини і розподілі земель, у судах, покараннях та стратах. До правопорушників застосовувався цілий набір покарань, дуже екзотичних і рідкісних. Та найпопулярнішою стратою у запорізьких козаків було забивання киями біля ганебного стовпа. За крадіжку у запорожців призначалась смертна кара.
По їх словах, це взагалі поплюжило в честь всього війська. Тому людину, яка щось украла, ставили до стовпа і били киями. Там теж окремий, окрема така процедура, там підходить козак, випиває там чарку горілки, бере кий і один раз може вдарити. Ну, козаки, хлопці міцні були, то, мабуть, там багато і не треба було. Або могли повішати. Якщо це було поза Січчю, десь там або на волості, або, ну, на волості там трошки простіше, там є гетьман, є полковник, сотник, вони самі судили козака і свій вирок видавали. А от на Запорожжі там теж звертались до кошового, і кошовий видавав наказ такого козака таким покарати, або киями, або навіть повісити. Це пляма на все військо, тобто він збезчестив усе військо. Тому за те тебе б'ю, підходить от козак, да, за те тебе б'ю, що ти все військо наше збезчестив. Бо козаки, як лицарі, вони мали берегти свою честь.
Якщо любите пригодницький козацький екшен, то книжка Григорія Бабенка «Шляхом бурхливим» саме для вас. Автор колоритно описав запорізький звичай карати за крадіжку. У головного героя повісті товариш запорожець поцупив здобуту в бою трофейну шаблю. Пробачити цей злочин зі своєю шаблюкою товаришеві хлопчина просив самого кошового Івана Сірка. Що ж із цього вийшло? Слухайте у нашій рубриці «Аудіокнига».
Та не знаю, як почати, батьку. Та починай, як можеш. Я за перепеличку. А що тобі перепеличка? Та він украв в мене шаблю. Знаю. Так за це його буде покарано киями. Батьку отамане, зробіть так, щоб не бито киями перепеличку. Він зовсім непоганий парубок і вкрав, мабуть, сп'яну. Бодай тої шаблі не було, як за неї пропаде козак. Ач ти який жалісливий. Але вже нічого не можна зробити. Іди, хлопче, не можна ламати січові звичаї, бо тільки ними і держиться Січ. Навіть я не можу скасувати присуду, бо коли я, кошовий, не додержуватиму стародавніх звичаїв січових, мене першого товариство втопить у Дніпрі. Іди, хлопець, та не кажи нікому, що був в мене, і про те, що я зараз сказав тобі. Григорій Бабенко, шляхом бурхливим.
За рідну землю! Окрім цього, були ще злочини, скоївши які козак міг позбутися голови. Під загрозою смертної кари не можна було й пиячити під час походів. Хай яке суворе було покарання, але це, як бачимо, дійсно працювало.
Був ряд таких злочинів, які вважались, ну, тільки смертна кара. Зґвалтування, розбій, коли козак нападає там на купців і так далі, ну, там, якщо була якась домовленість, не, не, не робити цього. Потім що ще? Ну, знову ж таки, розбій своїх, коли краде там або забирає гвалтом у козаку козака там якось його майно. За це могли дуже суворо покарати. Описував один дослідник випадок, козак гостював у, там, на хуторі і побив Господаря в п'яному стані. Його знову ж таки покарали киями, поки, поки не забили його. Що знову ж таки це не, неприпустимо. Ну а в поході тим паче. Це на війні знову ж таки козак п'яний, він, це загроза для всіх, окрім ворога.
Утім, перехилити не одну чарчину козаки любили й могли. Повернення до Січі після походу козаки відзначали з неабияким розмахом. Це січове товариство якраз під добрим джмеликом. У своєму творчому доробку автор Василь Новіков має козацькі сцени на різну тематику. То козаки після бою, то під час, то просто хвилинка перепочинку в корчмі.
Сидять чотири козаки за столом, там в шинку, у трьох звичайні там череп'яні там кухлі, і один, Максим Заброда, десь його носило, десь його таскало, і надбав він собі в тому блуканні от такий от ріг, який він показує козакам і ним хвалиться.
Василь Новіков створює пластичні мініатюри на козацьку тематику з суміші криворізької глини та скульптурного пластиліну не один десяток років. Його композиції на козацьку тематику стали надбанням не однієї приватної колекції.